Для тих, хто раптом навіть одразу після настання Нового року ще переглядає або примудряється переглядати щось в Ютубі. Ну і для тих, хто потім, можливо, буде це дивитися. Для початку я, звісно, що вітаю своїх виборців, наших з Володимиром Олександровичем виборців 203 округу Чернівецької області з уже наступившим 2025 роком. Бажаю, звісно, що міцного здоров'я, всіх гараздів, найкращого, добра і миру кожну оселю, як кажуть. Звісно, що бажаю Божої опіки і допомоги нашим захисникам, серед яких і мої громадські помічники, їм окремі вітання. Ну і всім іншим теж найкраще побажання, які дивляться цей канал, підписникам і не підписникам, тим, які спілкуються тут коректно, конструктивно, щось підказують, можливо, щось запитують і так далі. Так що бажаю нам всім, щоб у 2025-му здійснилася головна наша мрія, щоб Україна повернулася до мирного життя. <coughs> Тепер щодо гучної заяви Дмитра Гордона. Про це в ці дні запитували під час ефірів, то 30 грудня, відповідно, інформували глядачі, що була така заява, і от очікувалось, точніше 29-го спочатку інформували, що 30-го, мовляв, вже настане перемир'я, 30-го згадували про цю заяву, про те, що от не сталося, як очікувалося, ну і так далі. Ну, я подивився пояснення самого Дмитра Гордона. Я не є якимось його там фаном, не знаю, і особисто навіть не знайомий, знайомий з його дружиною Олесією, але я раджу всім, хто, можливо, якось відреагував гостро на те, що не справдилося те, що прогнозував Дмитро Ілліч, подивитися його пояснення. Я постараюся додати в описі до відео посилання на його пояснення і проаналізувати головне те, про що Дмитро Гордон говорив і до, тобто будьте уважними, коли ви слухаєте, от таке враження, що люди сприйняли ледь не що Гордон пообіцяв 30 грудня 2024 року перемир'я там і повернення миру в Україні. Пояснюючи, він ще раз додав той відрізок відео і, ну, будьте уважні, там ж він говорить, що якщо все складеться, і він прогнозував там, що мало би скластися, відсотків на 90-95 був він впевнений, що це має скластися, і тоді має відбутися от домовленість на рівні країн, двох потужних країн ядерних, Сполучених Штатів Америки і Росії, за наслідками яких оцих домовленостей мало би настати перемир'я, тобто припинитися активна фаза війни в Україні. Про це йшлося. Але знову ж таки, він говорив, якщо все складеться там, як хотілося б, так, тоді буде це. І він давав там відсотків 90-95. Продивіться ще раз, на що посилався Гордон, роблячи той такий прогноз. Він фактично інформував, він посилався на офіційні особи. Він вже відкрив там, я не знаю, чи раніше він про це говорив, але він назвав навіть там, хто, на чиї слова він посилався. Він цитував одного там з близьких соратників Трампа. Він цитував лідера країни-агресорки, міжнародного злочинця Путіна. Він цитував про його готовність, про те, що він там говорив, що готовий з Трампом говорити і тому подібне. Тобто це все було, ну, скажімо так, не те, що вигадано, тому просто я раджу людям вмикати або не вимикати критичне мислення і уважно ставитися до почутого, прочитаного. Тому що в мене склалося враження, що дуже велика кількість людей просто сприйняла, що ледь не Гордон просто пообіцяв, що 30 грудня все, там буде мир в країні, там припиниться війна. Ну, це не зовсім так. Тобто треба просто бути коректними і Зараз виходить, що дехто вже поширює, хтось сам це, <laughs> да, вносить такі там, да, наративи некоректні щодо Гордона, хтось поширює їх. Ну, треба бути коректними. Тобто все-таки і знову ж таки аналізувати те, що ви чуєте, читаєте, бути уважними до інформації, яку ви отримуєте, для того, щоб потім не потрапляти в маніпулятивні пастки, скажімо так. Якщо ж говорити по суті тих прогнозів, особисто я, м'яко кажучи, не відкидав таку можливість, тому що справді певні такі перспективи простежувались, і я думаю, що простежуються, є ще варіанти, які можуть бути. Так, дякую, тут мені вже підказують, що сало <laughs> Ні, сьогодні сало лише після пробіжки кусочок з'їв бутербродик, так що нічого не роняємо, сало десь на столі у рідних. Тобто треба бути уважними, і я це повторюсь, да, але кажу, щодо перспектив все-таки завершити оцю кроваву бійню в Україні на більш-менш прийнятних умовах, я все-таки думаю, що такі перспективи ще є. Шанси невеликі, тому що ми дуже глибоко вже затягнуті у цю кляту війну, і емоції б'ють через край. Зрозуміло, що особливо з нашого боку, тому що на нашу країну напали агресори, але тим не менше, коли <clears throat> на кону життя українців, починаючи від найсміливіших патріотів, які зі зброєю в руках на передовій захищають інтереси нашої країни, нашу державу, і мирним громадянам, які страждають, і на кону інфраструктура, яка знищується внаслідок агресивних дій і ракетних та інших атак агресора, то я думаю, що можна перейти через всі емоції і заради повернення миру України, заради збереження українців і заради збереження перспектив для України на майбутнє можна розглядати різні варіанти все-таки припинення активної фази війни на якихось дуже неприємним, тому що у нас всі компроміси можливі дуже неприємні, всі, які містять, наприклад, неповернення одразу всіх територій анексованих, окупованих під контроль України. Але, ще раз кажу, заради збереження людей, заради збереження країни, заради збереження перспектив на майбутнє для України, я думаю, що можна своїми емоціями якось ну, опанувати їх і все-таки розглядати якісь варіанти от таких можливих компромісів. Я вже називав один з можливих варіантів. Ну, можу повторити, не буду довго, сьогодні ефір такий все-таки новорічний, люди ще, я думаю, багато хто за столами, з сім'ями, хто має можливість. Я думаю, що по можливості навіть наші захисники десь там можуть якоїсь водички випити або чаю за настання 2025 року, теж з мріями, з побажаннями. Але повторю, є один варіант, в який я вірю в силу тих обставин, як я дізнався про нього і хто за цим стоїть. Це варіант, коли росіяни забирають свої війська з усієї окупованої території, крім Криму. Росіяни погоджуються виплачувати репарації, а ми погоджуємося, що в Криму через 5 років буде проведено референдум або щодо Криму за участю тих кримчан, які жили на півострові до 2014 року. І ми повертаємо Україні позаблоковий статус, нейтральний. Ви знаєте, що на початку 2019 року за каденції попереднього президента і попередньої Верховної Ради до Конституції було внесено зміни, і те, на чому ми зафіксували Україну як незалежну державу, позаблоковість, нейтральний статус, було змінено на курс на вступ в НАТО. Тобто у цьому варіанті ми маємо повернути той статус, на якому ми сформувалися, зафіксували свою незалежність. Ну і це теж виглядає фантастично, напевно, цей варіант, але я, ну там не знаю, на великий відсоток вірю у можливість реалізації цього фантастичного варіанту. Хоча ті люди, з якими я обговорюю такий варіант, вони кажуть: так чекай, таке, а як це ми? Як ми погоджуємося, що Крим 5 років не під нашим контролем? Так я кажу, так він зараз і тепер не під нашим контролем. А як це ми погоджуємося повернути нейтральний статус? Так ми свою незалежність оформляли, фіксували на таких засадах, і там було передбачено, що Україна буде на постійній основі нейтральною позаблоковою країною. Так що тут заради, знову ж таки, заради повернення миру в країні, я думаю, що можна перейти через певні емоції і піти на якісь тимчасові компроміси. І, звісно, що я думаю, що в будь-якому разі у подальшому, як, до речі, говорив і Гордон щодо позиції нової команди, да, нового президента Сполучених Штатів, все одно прийде час розглядати у будь-якому разі в дипломатичній площині питання повернення всіх окупованих територій під контроль України. Але коли це буде, ну не знаю, якщо ми будемо йти шляхом виключно звільнення чи силу, да, військами наших ну, територій, які тимчасово окуповані <clears throat> рашистами, агресорами, то, ну, я думаю, що якщо йти цим шляхом, перше, що треба зробити, це виключити оцю ганебну силову мобілізацію, тобто набирати в армію виключно на контрактних основах, тоді армія буде міцніша, тоді у нас буде міцніший тил, тоді у нас не буде цієї всієї корупції навколо цього питання, і тоді у нас буде можливість краще підтримати тих, які реально спроможні захищати вітчизну зброю в руках. Це один важливий момент. І другий, я переконаний, що якщо розглядати варіант подальшого звільнення у військовий спосіб для вирішення цієї проблеми з окупованими анексованими територіями, то треба відкрити кордон для того, щоб ми не виглядали в очах своїх громадян як, вибачте, як країна там в'язниця, де до громадян ставляться як до рабів. І це відкриє багаторівневі, да, такі широкі перспективи саме через те, що люди будуть почуватися вільними людьми вільної країни, як неодноразово під час виступів на початку повномасштабного вторгнення особливо говорив наш президент Володимир Зеленський. От такі справи. Ну, не буду відволікати вас від святкових столів, хто як там відзначає. Ще раз з уже наставшим 2025 роком і здоров'я, добра, миру всім. Дякую за увагу. На зв'язку.